Мої вітання, друзі. Обіцяла вам е, аналіз Task чотири з Н М Т від двадцять четвертого травня. Поїхали аналізувати. Health experts often disagree on matters of nutrition and fitness. However, when it comes to the need for moderate physical activity і пропуск. Перше, що ми робимо завжди, ми помічаємо however в такому випадку. Чому? Тому що цей сполучник створює контраст до ідеї з попереднього речення. Отже, health experts disagree. Nutrition and fitness – головна ідея в попередньому реченні. Значить, в наступному має йти контраст до, до цієї ідеї. However, when it comes to the need for moderate physical activity, they, health experts, are in complete agreement. Тут disagree, а тут complete agreement. Опція D. The lack of physical activity is not just a problem of modern times. For generations, many people engaged in hard manual labor, but machines. But обов'язково для себе помічаємо. Чому? Тому, тому що він створює контраст, і в цьому випадку він буде створювати контраст до попередньої частини. Отже, в ній говориться many people engaged hard manual labor. But machines, очевидно, що машини створили щось протилежне, і ми маємо шукати за змістом, що створили машини, як вони змінили цю ситуацію. Ну і плюс тут можна піти суто граматичним шляхом, тому що у нас є підмет machines, і нам треба присудок, виражений дієсловами. Це опція F. Have taken over many of those tasks. Перевірте самі себе. Machines have правильно коло, е, е, поєднуються. Machines have taken over many of those tasks. Опція F. In ancient Greece and Rome, the average life expectancy was about twenty-eight years. Today, it is, одразу собі розуміти, що таке it. It – це мова, про, в попереднє речення подивилися про life expectancy. Отже, в цьому реченні ми теж будемо фокусуватися на life expectancy. Вона є підметом в цьому реченні, головною думкою. In ancient Greece і today у нас знову йде контраст. In ancient Greece, life expectancy twenty-eight years. Today it is over seventy-five years. Ми, ми можемо запитати why, чому, за рахунок чого? Because we live in a cleaner world with better medical care. Опція C буде пояснювати, як змінилася life expectancy. It was labor that killed people in the past.
І у нас дванадцяте може мати з вами зв'язок наступний. Labor killed people in the past. Очевидно, що оскільки у нас з вами весь текст контрастує минуле і теперішнє, ми будемо з вами шукати ідею, яка висловлює, що відбувається зараз. To, it was labor that killed people in the past, and few people today die of exhaustion from physical work. Дивіться, за, за рахунок чого е, створюємо цю думку, що ця опція правильна. Е, past, today, people, few people, killed, die of exhaustion, labor, physical work. У нас іде контраст, слова повторюються, перефразовуються через синоніми, а контраст дається через few people die today of exhaustion from physical work. Опція B. People today do not need to work as hard. І ось це питання є найскладнішим в цьому тексті. Чому? Тому що тут ми можемо використати, я вже викреслю опції, які ми використали з вами, які нам не потрібні. Тому що тут у нас залишається з вами два варіанти, які підходять сюди граматично. Ми можемо обрати and yet the problem is not that people work too hard nowadays, або опція E, but physical labor is still the basis of most jobs in the world. Дивіться логіку вибору. Мене, чесно кажучи, напружує опція A. Чому? Тому що в ній іде ем, повторення, тавтологія слова people, people, work, work, hard, hard. Тобто аж три конструкції повторюються в тавтології. Я, чесно кажучи, за свій досвід роботи такого не бачу, тому що англійці намагаються перефразовувати, замінювати е, займенниками, через синоніми йти або через антоніми, але щоб три слова в одному, в межах одного речення повторилися, така ситуація відбувається навряд чи. Отже, в мене A під питанням. Якщо я подивлюся на опцію E, um, but physical labor is still the basis of most jobs in the world, то тут виникає дисонанс з основною думкою тексту про те, що сьогодні у людей е, навпаки фізична робота е, відпала. Е, Пот- е, Тому що її забрали машини. І у нас протиріччя виходить, що physical labor the basis of most jobs in the world. Тобто ця ідея підходить граматично, вона підходить до контексту ем, самого речення, але порушує основну ідею цього тексту. Якщо у вас виникають такі спірні питання, підіть в наступне речення і почитайте його. Воно вам зможе, е, до- допоможе прояснити, який саме варіант обрати. This is partly because of the technological revolution. Тобто ось це technological revolution підтверджує, що уже не буде physical labor базою для більшості е, робіт в світі. Тому єдина правильна опція тут буде опція A. People do not need to work as hard, and yet the problem is not that people work too hard nowadays. Ще й today, nowadays дублюються, але вони перефразовані. This is partly because of the technological revolution. Modern inventions have changed the way we do things. І у нас залишається, оскільки і порушує логіку всього тексту, у нас з вами, з вами залишається єдина опція G, and many laborious jobs have become more bearable. В логіку тексту воно вміщується, і в логіку речення так само. Modern inventions have changed the way we do things, and many laborious jobs have become more bearable. Ось е, на цьому і все. Я бажаю вам, щоб у вас виникало якомога менше таких складних ситуацій, коли у вас може бути подвійний або навіть потрійний варіант, і в стресі треба думати ще й про е, логіку всього е, тексту, щоб не порушували сенси. Дякую за увагу.